Всім привіт! Ну що, позмагаємось? Привіт! Я готова, здається. Ми ще навіть не почали, а в мене вже є ідеї. Ось так буде цікавіше. Привіт! Ой, голова коня. Я, мабуть, поряд з бабусею постою. Привіт, привіт. Подивіться сюди. Першим завданням буде приготувати желе. А, та це легко. Мені допоможуть желатин та цукор. Розчиняємо. Висипаємо все в графін з водою. Тепер потрібно ретельно все перемішати. Краще візьміть ложку побільше, щоб не намочити руки. Я приготую краще желе у світі. Тепер потрібні вітаміни. Багато вітамінів. Цих двох невеликих кошиків має вистачити. Тепер акуратно нарізаємо наші фрукти. Не забудьте все добре помити і очистити від шкірки. Тепер все, що нарізали, перекладемо в спеціальну тарілку. І починаємо прямо зверху заливати желе. Воно вже почало густіти. Коли все зробили, трохи чекаємо і вуаля! Наше желе вже готове. Залишається обережно перевернути нашу форму. Ось яка чудова та корисна краса у нас вийшла. Вчіться, дітлахи. Так, вийшло непогано, правда, Бетті? Не лякай мене. Я почну зі Skittles. Починаємо розкладати ці чудові цукерки за кольорами у різні тарілки. Ось так, готово. А тепер ми розтопимо їх за допомогою газового пальника. Допоможіть, бабуся, у тебе є вогнегасник? Ха, спокійно, все під контролем. Починаємо розігрівати. Коли все розтануло, можна перелити це у пляшку. Беремо пляшку і акуратно переливаємо по черзі кожен колір. Так, щоб вони не змішались між собою. Клас! Тепер треба все остудити. Я трохи пришвидшу цей процес. Готово! Тепер залишилось витягти желе із пляшки. Для цього доведеться її розрізати. Будьте обережні, не пораньтесь. Все вийшло чудово. Дивіться, як смішно воно тремтить. У мене чогось не вистачає. Здається, забула підготувати воду. Ну нічого, я знаю, чим її замінити. Мені підійде молоко. Дякую, Мейбл. Тепер візьмемо пляшечку свіжого молока, перельємо у тарілку і додамо до нього какао. Все добре перемішаємо вінчиком до повного розчинення. Ось так. На смак просто чудово. Залью все це у спеціальну форму, не поспішаючи, щоб нічого не пролити. І тепер охолоджуємо.
О, боже мій, Мейбл, ну ти мене налякала. Відійди, дай спокійно попрацювати. Так, желе вже готове. Витягуємо його із форми. Дивіться, яке смішне желе у мене вийшло. Гаразд, покладу його на тарілку. У нас все готово. Ура! Не можу повірити своїм очам, яка краса! Ух ти, пляшка прям як справжня. Цікаво, яка вона буде на смак. То вона дуже смачна. Поїхали далі. Шоколадне желе. Воно таке смішне, тільки гляньте. Сподіваюся, що на смак воно таке ж чудове. Клас. Так, спробуємо останнє желе. Ух ти, скільки в ньому фруктів! Виглядає дуже апетитно. І дуже-дуже смачне і соковите. Це найкраще желе з усіх. Ось так. Зрозуміли, хто тут справжній кухар? А тепер соло на гітарі. Слухайте та хитайте головою в такт. Поїхали! До-до-до-до-до, та-та-та-та-та. Так, круто! Та що ж це? Безглуздий вузол. Все, я готова. Ой, бабуся, вампір у місті. Вибачте, я трохи відволіклась. Піца. Так-так, вам не почулось, хочу піцу. Та простіше простого. Почнемо з тіста. Що? Ну і куди ти тягнеш свої рученята? Я тобі покажу, як чіпати моє тісто. Викликаю тебе на поєдинок. Ось моя рука, не змушуй мене повторювати. Так, у мене, здається, теж є рука. Ну, давай спробуємо. Тобі кінець. Ось так. Ой, ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Будеш знати, як зв'язуватись з рок-н-рольною бабусею. І так, я готова продовжувати. Ось це так. Беремо тісто, качалку та починаємо працювати. Добре розкатаємо тісто. Воно має вийти дуже тонким. На це знадобиться деякий час. О, йди сюди. Ось візьми, тримай міцно. Зараз я відіб'ю у цього тіста бажання чинити опір. Ну, от і все. Давай сюди. Основа для піци готова. Тепер попрацюємо над начинкою. Томатна паста точно не завадить. Тільки ось би відкрити її. Ей, ну-ка відкрий мені цю баночку. Жодних проблем. Раз, два, три. Оп, і готове.
Беті, передай. Ось це інша розмова. Додаємо томатну пасту на тісто. Ось так. І розмазуємо тонким шаром. Зверху кладемо тертий сир та побільше. Залишається додати шматочки ковбаси, викладаємо їх зверху на сир. Ось така краса. А тепер додамо спеки. Ха-ха-ха. Ой, пробачте. Спогади нахлинули. Смажимо нашу піцу. Гей, Беті, диви, що в мене є. Ха. Ось тримай. Давай готувати разом. Давай. Спочатку додаємо та розмазуємо томатну пасту тонким шаром. Потім посипаємо все сиром. Яка ароматна ковбаса. Те, що потрібно. У Беті виходить красивіше. До речі, треба її трохи розіграти. Ух, яка краса в мене вийшла. Тепер треба її. О, як страшно! На, тримай. Що? Ти зіпсувала мій костюм. Ну, я тобі зараз покажу. На, отримай піцею по обличчю. О, що це? Здається, світло вимкнули. Та перестань, Мейбл, що ти робиш? Ану, заспокоїлись. Я вам зараз влаштую. Ви все зіпсували. Ой, здається, ми трохи захопились. Ну, якщо ось так зробити, то може бути ще нічого. Пригощайся, дорогенька. Давайте швидше куштувати піцу. Яка краса! А тут зовсім не краса. Що це таке? Здається, це й не піца зовсім. Ще й сире тісто. Яка гидота? Ой, а тут порожня тарілка. А ось це якраз така піца, як я й хотіла. Дуже смачно. Дякую, це смакота. Ха, ну звичайно. Хто може приготувати краще, ніж бабуся? Хто б сумнівався? Я хочу молочний коктейль. Приготуйте його мені. Будь ласка. Звісно, дитинко. Мені знадобиться для коктейлю морозиво. Покладемо в блендер пару ложок морозива. Чудово, воно таке смачне. Але шефу не можна їсти інгредієнти. Далі додамо молоко. Ось так, чудово. Пару крапель червоного барвника. Готово. Ось так. Вмикаємо. Чекаємо, коли все перемішається. Готово. Переливаємо у чашку.
Чудово! У мене вийшли різнокольорові коктейлі. Тепер потрібно перелити їх у великий келих. Має вийти райдужне забарвлення. Викладаємо шарами. Дуже гарно. Збиті вершки зверху. І, звісно, посипка. Обов'язково. Ось так, трубочка. І вуаля. Мій коктейль готовий. У мене також є ідея, і вона краща. Зроблю овочевий коктейль. Кладемо у блендер огірки, помідори і салат. Ну, давай. Так. І наприкінці селера. Бабуся, ти впевнена, що це гарна ідея? Віддай мені, краще закрий кришкою та включай блендер. Добре, давай подивимось. О, гарно виходить, чудово. Мені подобається консистенція і колір. Тепер переливаємо в келих мій тонізуючий коктейль. Готово. І трубочка із селери. Квентін, а ти що робиш? Кола – це дуже шкідливий газований напій. Ти приготував коктейль? Кола точно подобається Шейлі, вона буде моїм коктейлем. Шейла, спробуй. Вау! Це кола! Круто, давайте спробуємо. Як смачно. Так, а що далі? Ой, пахне овочами. І на смак гидота. А що тут? Райдужний коктейль, і він дуже смачненький. Мені подобається. Не переймайтесь, якщо перемога буде моя. О, у мене є ментос. Пожуємо. Упс. Що то було? Не знаю. Ой, фонтан коли прямо в мене. Квентін, що ти влаштував? Ну от, я вся у колі, який жах. Моє волосся, одяг, все мокре. Ну от. У мене незабаром день народження. Приготуйте мені торт, як на день народження. Беремо миску. У неї засипаємо борошно. Далі цукор, молоко та 2 яйця. Барвник. Все перемішуємо. Клас. Заливаємо у форму. У мене вийшов фіолетовий корж. От він. Крем використовую шоколадний. Мені він дуже подобається. Збираємо райдужний торт. Я зробила різнокольорові коржі. Всередину наливаємо нутеллу. Ось так. Знову накриваємо коржом і вирівнюємо кремом весь торт. Чудово! Тепер шпателем швидко вирівнюємо крем.
Чудово. Залишилось лише прикрасити. Навколо будуть різнокольорові свічки. Зверху викладемо жуйку. Ось так. Який яскравий та соковитий торт вийшов. Упевнена, що кожен оцінить його гідно. А у мене теж є торт. Тільки я його в магазині купив. Але мені потрібна кришка. Вона буде моєю формою. Так, розтопимо шоколад у чайнику з окропом. Готово. Наливаємо у пластикову кришку від торта. Розподіляємо шоколад за формою. Клас! Це мені не потрібно. Так. Накриваємо пластиковою кришкою торт, який я раніше зібрав. Ой, я переплутав. Мені була потрібна шоколадна кришка, а не пластикова. Навіщо я її викинув? Ні. Вона вся тріснула. І як це мені зібрати? Ні. Що сталося? Що потрібно готувати? Я все проспала. Що там на малюнку? О, курка, звісно. У мене саме одна тут є. Кладемо її на лист, а мою рябу прибираємо зі столу. Іди погуляй. Так. Поливаємо олією. Так, чудово. Посипаємо спеціями. Розмазуємо все по курці. От і курочка готова. Шелі сподобається. А що у вас, друзі? Ой, а чому у вас торт, а у мене курка? А чому тут курка? Я ж торт просила. Добре, а тут торт виглядає непогано. Спробуємо райдужний торт. Він дуже смачний. Всередині він шоколадний. Мені подобається. Решту я навіть пробувати не хочу. Шоколадний торт перемагає. Так, перемога моя. Ура! Я хочу щось шоколадне. Давайте, покажіть, що ви вмієте. Що ж, у мене є M&M's. І ще м'яч для регбі. І все це не те. А ще є шоколад. Він мені й потрібен. Розтопимо його. Ось так. Відкриваємо. Тепер поливаємо м'яч для регбі нашим розтопленим шоколадом. Клас! Подивимося, що вийде. Ух ти, у мене вийшло дві половинки м'яча. Їх треба з'єднати. Засипаємо всередину M&M's. І накриваємо другою половинкою. Далі малюємо візерунок м'яча глазур'ю. Ось так. Клас! У мене вийшло. Мені дуже подобається. Готово! А де бабуся? О?
Бабуся знову заснула. Не будемо її будити. Вона забрала мій ніж. Він мені потрібен. Вирізаємо з торта форму ноги. Ось так, чудово. Тепер беремо нутеллу. Поливаємо нею торт. Багато нутелли не буває. Клас. Ось так. Вирізаємо деталі, щоб ролики вийшли реалістичніші. Я навіть зробила колеса шоколаду. Подивіться, які класні чоботи у мене вийшли. От мої шоколадні колеса. Залишилось зібрати ролики. Вуаля, все готово. Мені дуже подобається. Ой, бабуся, прокиньтесь. А, що? Я не сплю. Обливаємо нутеллою брокколі. Це буде смачно та дуже корисно. Дітям важливо їсти овочі. Ось так. Краса. Спробуй. Смачного. Ой, а де Квентін? Сестричка, ти готова? Мій фірмовий кидок. Кидаю. Ой, Шейла. Влучив. Ух ти, краса. Всередині багато M&M's, крутяк, як же смачно. Квентін, ти круто вигадав, мені сподобалось. А що зробила решта? Спробуємо. Що це, брокколі? Гидота. А це схоже на ролики. Оцінимо на смак. Класно. О, якщо це справжній ролик, але й шоколаду, то я можу покататись. Давайте спробуємо. Виходить. Подивіться, як круто. Ой, що це? Я зараз впаду. Шейла, бідолашки. Наприклад, пиріг. Впорайтесь. Звісно. Щоб приготувати чудовий пиріг, потрібно насамперед подбати про тісто. Я поділю його на три частини і додам у кожну по солодкому сиропчику. Сиропчик і смак надасть чудовий і колір. Так, а далі додаємо шоколадні краплі. З чорного тіста я зроблю лінії. Тоді у мене вийде дуже смачний та солодкий пиріг у вигляді кавуна. Викладаємо один слой на інший. Потім перекладаємо округлу форму і відправляємо запікатись.
Ось так на наших очах тісто перетворюється на кавун. Здорово, бабуся. Але у шефа також є чудові ідеї зробити пиріг з різнокольорового тіста. Виглядає воно дуже ефектно. Формуємо косичку, а далі обсмажуємо у гарячому маслі. Таким чином воно швидко перетвориться в розкішний пончик. Вуаля! Тепер можна розрізати його навпіл, полити вершками та посипати цукерками. Ну просто перфекто. О, що я бачу? Ненсі, тобі потрібна допомога? А, ні, дякую, шеф, у мене все чудово. Я саме перемішую тісто з шоколадними цукерками, щоб спекти пончики у вафельниці. Закриваємо. І вуаля! Як вам мій результат? Здається, зовсім непогано. Прикрашу жовтими цукерками, а це можна з'їсти. Бабуся, заціни мої пончики. Чудово! Да уж. Так, ну що, мій тортик у вигляді кавуна готовий. Можна відрізати апетитний шматочок. До подачі все готове, смачного. Вау, скільки смаколиків! Ой, а це що? Пончики виглядають не дуже апетитно. Пробач, сестричка, але мені не сподобалось. Ого! Вперше бачу пиріг у вигляді кавуна. Так забавно. Мені подобається. Дякую, бабуся. А ось цей пончик виглядає дуже здорово. Не терпиться швидше спробувати. Він просто чудовий. Перемагає шеф. Так. Мерсі, мерсі. А ви вже чули про нашу нову гру, де можна збирати роли, пончики та багато чого прикольного? Так, я виграв! Приєднуйся до мене та завантажуй гру Мультідосорту Google Play та Apple Store. Наступне завдання – панкейки. О, чудово, малятко. У цій справі я найкраща. Та ще чого. Ох, бабуся з шефом, як завжди. Ну добре, мені час прийматись за приготування. Щоб приготувати тісто для панкейків, беремо пару яєць та побільше борошна. Ого! Воно так схоже на сніг.
Ой, здається, я щось зробила не так. От лише не розумію, що. Думаю, внучці буде дуже приємно, якщо я спечу панкейки у формі сердечок. Кладемо форму у сковорідку і наливаємо трохи тіста. І нехай піднімається. Ох, який аромат! А я буду робити панкейки на спеціальній плиті. Заливаємо моє ідеальне тісто за допомогою лійки у спеціальну ємність. Чудово. Можна приступати. Обережно. Отак, перший ідеальний панкейк готовий. Викладаємо на тарілочку. Шеф, ну ви подивіться на це миле сердечко. Воно ж куди краще, ніж ваші кружечки. Ой, здається, я невчасно відволіклась. Мій панкейк трохи підгорів. І що тепер робити? О, ідея. Поки ці вдвох вияснять, хто з них профі, я можу вкрасти у шефа її панкейки. Так, план спрацював. Чудово. Ох, що? Катастрофа! Панкейки зникли, потрібно терміново приготувати нові, доки час не вийшов. І так, додам какао. І на цей раз я зроблю панкейки ще крутішими, ніж вони були. Вони будуть шоколадні. Так. А ще, щоб точно обіграти бабусю, я намалюю єдинорога. Виглядає зовсім непогано. Можна перегортати. Вау! Нічого собі! Браво, шеф! У мене також майже все готово. Залишилось лише полити панкейки горіховою пастою. Так, вона з білого шоколаду. Ну що може бути смачніше? А ще додам побільше яскравих цукерок. Здорово, так? Молодець, Ненсі. Ну а мені залишилось додати смачного кленового сиропчику та шматочок вершкового масла. Смачного! Вау, скільки цікавих панкейків! Який милий єдиноріжка!
От лише на смак вийшло середньо. Ну, дякую. Тепер я хочу спробувати ось ці милі сердечка. Думаю, це бабуся приготувала. Непогано. Ого, яка класна гора панкейків. Спробуємо. І цукерки, і нутелла. Клас! Перемагає Ненсі. Я перемогла? Так. Ой. Я голодна. Приготуйте смачну локшину. А локшину? Звісно, дорогенька. О, знаю. Можна взяти локшину швидкого приготування і залити її окропом. Вийде швидко та смачно. Бабуся, як тобі? Дуже винахідливо, Ненсі. Ну, а я люблю робити локшину своїми руками. Для цього треба розкатати тісто і вирізати з нього милу фігурку. Ведмедика, сердечко або смайлик. Особисто я виріжу назву мого улюбленого каналу. Як вам, шеф? Маю визнати, це геніально. Тоді мені теж треба постаратись, щоб переплюнути бабусю. Мабуть, я приготую локшину різних кольорів. Не сумніваюсь, що малечу це вразить. Ненсі, а у тебе як справи? У мене все під контролем. Тепер я додам до своєї локшини побільше плавленого сиру. Особисто я його просто обожнюю. І упевнена, що сестричка оцінить гідно. Перемішуємо локшину сиром і можна подавати. А, цікавий рецепт. Ну, а я змішаю шпінат, оливкову олію і квасолю з сиром. Таким чином у мене вийде дуже смачний соус. Ви тільки подивіться. Дуже гарно. Викладаємо літери мого улюбленого каналу і прикрашаємо зеленню. Моя локшина також готова. Викладу на тарілку та прикрашу креветками. Вуаля, смачного! Велике дякую. Почну, напевно, з цієї локшини. Пахне чудово.
Прикольно, але нічого особливого. 100 разів таке їла. А це що за зелений соус? Непогано. А ця локшина виглядає дуже гарно. Цікаво, яка вона на смак? Мені подобається. І так, перемагає шеф. Я перемогла. Так, онуко, нам треба серйозно поговорити.